Для меня это трагедия. Я надеюсь, что для Полины это тоже будет трагедия всей ее жизни.
Гагаріна, Басков, Газманов, пропагандисти та ЗМІ Пригожина. Канада розширила санкції проти Росії. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Знаете, наверное, несмотря на то, что действительно сейчас глобально происходит в мире, невозможно не радоваться тем достижениям, которые сегодня происходят в нашей стране, в нашей родине.
Отже, Канада запровадила нові санкції проти російських пропагандистів у зв'язку з незаконним вторгненням Росії та спробою анексії української території. Про це оголосила міністерка закордонних справ Канади Мелані Жолі.
Извините, что у меня эмоциональность такая, но у меня все это стоит перед глазами. Многие этого не видят.
Отже, першим, хто потрапив під санкції, це Діма Білан.
Они до сей поры с времен тех дальних.
Російський співак Діма Білан вирішив продемонструвати свою любов до Росії матінки і заявив, що Росія приголомшлива країна. На своїй сторінці в Інстаграм Білан опублікував пост, в якому процитував свою ж січневу публікацію. У ній він розповів, яка Росія багатонаціональна країна і який він радий бути її часткою. Я живу і народився в Радянському Союзі, Росії. Я люблю її, її землю і плоть, і повітря, природу та її багатонаціональність. Я бачу світ двадцять років поспіль без зупинок. Я можу порівнювати. І повірте, у нас чудова країна і держава. Прошу вас, цінуйте. Так, світ, планета прекрасна, а батьківщина мати, батьківщина, мама. Захоплювався у публікації Білан.
Вот записываю вам видео. <laughs> Да что-то нервничаю. Это...
Варто нагадати, що Білан є одним із прихильників Володимира Путіна і неодноразово виступав на підтримку президента Р Ф. Я за Володимира Володимировича Путіна голосував.
Ну, я тогда голосовал прям четко от души. А сейчас мне так хочется, чтобы, ну, не знаю, мне хочется свою страну поддерживать очень.
Наступною красунею стала співачка Поліна Гагаріна.
Дорогие друзья, сонная и счастливая, я уже в Самаре.
З початку повномасштабної війни, яку двадцять четвертого лютого розгорнула Росія проти України, Гагаріна події ніяк не коментувала.
Позиція Поліни стала зрозуміла в середині березня на горевідомому концерті в Лужниках, який російська влада влаштувала до восьмої річниці анексії Криму. Ще більше цинізму Гагаріної додав той момент, що на сцені Лужників вона виконала пісню, яка в дві тисячі дванадцятому році стала саундтреком до фільму «Севастополь», що оповідає про події Другої світової війни.
Не понимаю, как Полина отдала и продала свой голос. Я не понимаю. Я, для меня это шок, и для меня это ужасный шок, потому что я, честно скажу, очень уважал эту, этого артиста, уважал талант этого артиста. Для меня это трагедия. Я надеюсь, что для Полины это тоже будет трагедия всей ее жизни.
Також нещодавно у Казахстані бойкотувала концерт путіністки Поліни Гагаріної. Російська співачка та палка прихильниця Путіна Поліна Гагаріна надумала чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року дати концерт у місті Алмати, Казахстан. Утім, виступ пропагандистки скасували через невдоволення казахів, які, до речі, підтримують українців. Вони обурилися у мережі, що артистка, яка підтримує розв'язану Росією в Україні війну, буде давати концерт у їхній країні. Зокрема, у Фейсбук почали з'являтись дописи, де люди критикували позицію зет-артистки, яка виступала у ер еф на так званому святі анексії Криму. Після шквалу обурення виступ Гагаріної скасували. Анонси події зникли з офіційного сайту путіністки, а також організатори концерту припинили продавати квитки. Я зазначу, одразу, коли Росія розв'язала в Україні війну, співачка раділа вбивствам українців та розхвалювала дії російських окупантів.
Обещаю подкрасить брови, чтобы вы меня узнали, что это точно я.
Також санкції були запроваджені ще проти тридцяти шести осіб і шістнадцяти організацій, які причетні до поширення російської дезінформації та пропаганди. У списку опинилися російські артисти-путіністи Микола Басков та Олег Газманов.
Актор Михайло Боярський, гуморист Михайло Галустян, а також співачки Ірина Аллегрова та Надія Бабкіна. Їхні активи Україні будуть заморожені, а фізособам заборонять в'їзд до Канади. Прекрасно це чути. До чорного списку також увійшли державні пропагандистські медіа: «Росія сьогодні», РІА Новості, Прайм, ІноСМІ, ТОК, Код, Україна.ру, United World International та багато інших. Також під обмеження потрапив фонд боротьби з репресіями. У повідомленні, яке з'явилось на сайті уряду Канади, йдеться, що війна президента Володимира Путіна в Україні базується на брехні та обмані. Російські операції з дезінформації залучили знаменитостей і так звані новинні організації, щоб повторити тезу Кремля та спробувати виправдати звірства, які відбуваються по всій Україні. Російська дезінформація призвела до страждань мільйонів. У пошуках фальшивої довіри для підтримки своєї брехні президент Путін закликав росіян за допомогою публічних платформ поширювати дезінформацію та пропаганду. Президент Путін намагається маніпулювати громадською думкою. Канада не дозволить розповсюджувачам дезінформації та пропаганди діяти безкарно. Канада підтримує Україну, сказала Мелані Жолі. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Ми обов'язково переможемо. Нас не зламати. Слава Україні!